Друзі, всім велике-велике привіт, вірніше, доброго ранку. Всіх своїх я відправила до школи, і з самого ранку я затіяла полив, протирання знову-таки листочків своїм красунечкам, тому що за цей час вони стали знову-таки трошки брудненькі, всі сидять в пилюці. Ну, якщо чесно, зробила я собі такий невеличкий вихідний релакс, бо після того, коли я проговорилася у попередніх відео, що я нарізаю кору і по можливості її продаю, а ви просто засипали мене своїми повідомленнями та замовленнями, за що я вам щиро, друзі, вдячна. Вже деяких дівчат навіть відправила. Деякі замовлення все ще в процесі. Вирішила, друзі, зробити собі вихідний з тих причин, що просто неймовірно у мене болять руки. Це, друзі, настільки важко робити, що вирішила все, трошки потрібно, бодай один день, але відпочити від цих ножниць, тому що ви знаєте, що у мене жодного обладнання нема, і кожен шматочок я нарізаю ручно. Тому я вирішила цей вихідний провести разом з вами, разом зі своїми орхідеями. Заодно ми подивимося на результат після попереднього поливу, який ми робили для цих орхідей із азотним добривом. Зараз у мене, друзі, знову ж таки, та ж сама посудина з водичкою, моя улюблена серветочка. До речі, дуже ось такі серветочки люблю, вони такі м'ягенькі. Інколи трапляється так, що купиш, думаєш, якісна якась серветочка, а вона настільки жорсткувата, що, ну, не люблю я такі, якщо чесно, серветки. А в цей раз ці дуже такі м'ягенькі, мені подобається, взяла цілу упаковку. При віджиманні, коли віджимаєте ось цю серветочку, вона стає майже-майже така напівсухенька. Ну, одним словом, дуже їх люблю. Вона, повторюсь, така м'ягенька і дуже нею зручно протирати листочки, особливо моїм <laughs> орхідеям. Тому при покупці я обов'язково залишаю декілька серветочок для своїх орхідей, решта, відповідно, йде на кухню. Вони там також постійно пригодяться. Також, друзі, біля мене постійно ножниці. Ось такий пакетик для того, щоб відправляти туди сміття, відправляти те, що вже орхідеї не знадобиться. Ось у однієї красунечки я вже зрізала квіти, вона вже їх потихеньку почала скидувати. Ось ці, якщо ми бачимо плюс-мінус, вони ще в хорошому стані, але я вам скажу, що через 2-3 дні орхідея б їх також вже скинула. Тому я відправила орхідею на відпочинок. У неї якраз гарно пішов активний ріст листочок та корінчики. Нехай від цвітіння трошки відпочине, ну а цвітіння ми будемо насолоджуватися трошки пізніше.
Звісно, буває так, що десь буде траплятися сухенький листочок, звісно, я його знімаю, також десь сухенькі корінчики, чи внизу горщика, чи десь на поверхні. Все це я знімаю, щоб мої орхідеї мали постійно ось такий гарненький, охайний вигляд. Ну і, звісно, якщо ви також візьмете собі за правило так робити, під час кожного поливу щось там лишнє в орхідеї забирати, вони у вас також будуть ось такі гарненькі, охайні, доглянуті. І так, друзі, хотіла зазначити ще таку річ, що я чудово знаю та розумію, що той препарат, який я використовувала для поливу у попередньому відео цих орхідей, звісно, і не тільки цих, він призначений як листова піджива. Я це, друзі, чудово розумію, і навіть виробник про це вказує на самій упаковці. Але я також говорила, чому і з яких причин я використовувала цей препарат для поливу саме під корінь своїх орхідей. Давайте повторю ще раз. Після того, коли я роблю оприскування і даю це добриво, як зазначає виробник, по листу, після цього препарату завжди залишаються на листочках білі плями. А так як я робила таке собі генеральне прибирання, хотіла, щоб листочки моїх орхідей були чистенькі, блискучі, я вирішила цей препарат дати у поливочну воду під корінь своїм орхідеям. Жодних проблем у тому нема, якщо ми цей препарат будемо використовувати для поливу. Цим препаратом я вже користуюсь більше року. І всі експерименти, звісно, я проводжу на своїх орхідеях. Жоден корінчик не отримав жодних опіків, жоден корінчик не закуклився. Навпаки, погляньте, вони дуже класно йдуть в активний ріст. Вони цей ріст навіть не припиняють. Бачите? Після цього препарату орхідеї стають дуже гарними, листочки у них дуже швидко ростуть один за одним. Ще недавно з'явився і пішов ріст ось цей листочок. Ну, на прикладі покажу вам на цій орхідеї. У неї вже після поливу з'явився цей листочок. Дивіться, він також вже за ці майже 2 тижні вимахав ось який, майже наздогнав ось цей листочок. Залишилося ще трошки. У кожної із орхідей пішов ще кращий активний ріст. Я дуже люблю використовувати це добриво, воно дуже допомагає, особливо тим орхідеям, які відцвіли, які витратили дуже багато сил на цвітіння. Погляньте, ось цю, уявляєте, друзі, ось цю орхідею я колись хотіла викинути. Я дуже була Засмутилася. Пам'ятаєте, я вам розповідала історію, що мій син випадково впав на декілька моїх орхідей і дуже їх пошкодив. Деякі листочки із пошкодженнями, бачите, це чудово видно. Ну, зараз, тому що все-таки я її потім і не викинула. Я її пересадила, так як вона сиділа у мене ще у магазинній посадці. Я з цього страху, друзі, навіть забула, що це у мене за орхідея. Ось ці пошкодження. Вона на той час виглядала дуже, якщо чесно, кепсько. Тому я навіть не знала, знаєте, я була в такому відчаї, я не знала, що з нею робити. Думаю, викину і все, і не буду псувати собі нерви. Але потім в останню мить мене, ну, щось стримало. Звісно, у орхідеї є пошкодження, звісно, пошкоджені листочки, звісно, це буде все виглядати якось не дуже, але у неї ж були хороші корінчики, і я вирішила посадити її у таку закриту систему. Зараз вам покажу. І тим паче орхідея була не маленька, у неї досить гарна була листова розеточка. Готувала я її на пересадку, але так як це була, ну, зима, орхідеї були не в активному рості, звісно, я таку б орхідею не пересадила. Погляньте зараз, що відбувається в горщику. У мене, до речі, в цьому горщику постійно в дренажному рівні, ось тут, бачите, завжди знаходиться ось такий рівень водички. Я довго не могла підібрати правильний полив до цієї орхідеї, поки не спробувала робити ось так. Бо коренева система, бачите, друзі, де знаходиться? Зараз вона починається ось звідси. І ось ця вся ділянка, вона заповнена великими шматочками кори, бо на той момент у мене не було керамзиту. Тому потім, коли я почала ось так поливати ось цю орхідею, їй ось цей полив дуже підійшов. Бачу, що після поливу із азотним добривом у неї чудово пішли в активний ріст корінчики. Ось вони всі кінчики почали розкуклюватися. І також у неї в активний ріст пішов молоденький листочок. Тут корінчик також розкуклився. І також я зараз вам покажу, ось у неї пішов корінчик від шиї також молоденький. Якщо чесно, дуже вже цікаво подивитись, як буде квітнути ця орхідея, бо, якщо чесно, ну, забула взагалі, що це за сорт, але ось такі вона отримала на той час була пошкодження. Зараз ось ця верхівка, це вже ось ці два листочки, вони виросли, ось ці два, вони вже виросли після того, коли я її пересадила. Не маленька, не маленька орхідея, ось така класна. І дивлячись на неї, я Дуже радію, що все ж таки знайшла в собі сили, що я зупинилася і, ну, на той час її не викинула. От такі були моменти, хоча, знаєте, я з таких людей, що там якусь реанімашку не викину, я до останнього буду боротися за неї, а в той момент у мене, знаєте, якось була така хвилинка відчаю, можна сказати. Але, друзі, я впоралась, я її не викинула, я її залишила і, ну, так би мовити, тішуся зараз її станом. А тепер, друзі, погляньте на ось цю орхідею. Цю орхідею ми зовсім недавно з вами пересаджували у закриту систему. Також у неї дуже великі листочки. На жаль, вона у мене була на момент пересадки не підписана, тому я також не знаю, що це за сорт. Але вона просто гігантська. Давайте покажу вам, як би мені її зручно її взяти, для того, щоб вам показати. Погляньте, друзі. Також після того, коли ми поливали її цим добривом, у неї ось так класно пішли в ріст ще краще корінчики. Ось тут також розкуклився і пішов в ріст також ось цей корінчик. Ось тут також. А ось тут я десь бачила від шиї ось такий жирненький корінь. Погляньте. Пам'ятаєте, я вам говорила, що вони дуже люблять прикріплятися до шматочків кори. Ось тут також, бачите, як приліг, так зафіксувався. І якщо на той момент, коли ми поливали ці орхідеї, саме ця орхідея досить, так, знаєте, ще хиталася в горщику, вона ще недостатньо була зафіксована. Зараз вона просто стоїть намертво. Видно, що корінчики вже зафіксувалися всередині посадки, вони, звісно, пішли в активний ріст. І ось так зараз виглядає ось ця моя красунечка недавно, навіть місяця ще не пройшло, недавно пересаджена. Пам'ятаєте, що як ми поливали цю орхідею у цій закритій системі, ми наливали їй водички приблизно ось так, і залишали її на декілька хвилин. Це приблизно 15-20 хвилин. Потім всю водичку я зливала, залишала сантиметр півтора у дренажному цьому рівні. І зараз ось так виглядає посадка. Звісно, поки що я її поливати не буду, тому що вона достатньо ще волога, і плюс там присутній конденсат. Просто буду їй протирати листочки. А коли вже побачу, що посадка гарно просохла, я їй просто в дренажний рівень додам необхідну кількість водички, а це сантиметр півтора, і орхідея таким чином буде у нас зволожуватися. Бачите, як корінчики направляють свій ріст туди, де присутня волога. Ось така краса.
А ось це, друзі, мій красень Юпітер. Також недавно я його пересадила. Ось так він виглядає, дуже гарно прийняв новеньку посадку, посадила я його у подвійний горщик. Ще недавно він мені наростив ось цей листочок, вже активно у нього пішов ріст ще один молоденький, гарненький такий симпатичний листочок. Корінчиків поки що від шиї не бачу, але загалом орхідея виглядає ось так. Це просто чудові, друзі, результати. І вкотре буду повторювати, що цей препарат мені дуже подобається. А мені, відповідно, подобається стан орхідей після використання цього добрива. А це, друзі, до речі, мій азіатський лекофантастик. Завжди квітне пишно, завжди квітне класно. І погляньте, друзі, наскільки з кожним разом у нього новенькі листочки більше за попередні. Ось. І, знаєте, такий ефект і результат відбувається після, наприклад, того, коли ми там рятуємо орхідею. Наприклад, орхідея була хороша в стандартному розмірі, потім у неї ні з того, ні з сього згнили корінчики, і під час реанімації, під час нарощення кореневої системи у орхідеї, відповідно, з'являються новенькі листочки, і вони від нестачі сил виростають маленькими. Потім кожен наступний більший за попередній. А тут, бачите, друзі, все навпаки. Повен горщик коріння. Просто. Ось так вам покажу. Це також давно домашня посадка. Ось так виглядають корінчики. Ось тут також можна побачити, що їх багато. Такий класний вигляд має ця орхідея. Також ще зовсім недавно орхідея ось нарощувала цей листочок, ось цей. Тепер у неї вже з'явився цілком новенький, молоденький листочок. Ви знаєте, що всіма результатами я завжди ділюся разом з вами, нічого від вас не приховую, показую все, як є. У кожної орхідеї, яку ми поливали на той момент, був активний ріст, але якщо ми порівняємо ту або іншу рослину 2 тижні тому під час поливу і зараз, то, звісно, результати є. Не знаю, чи будуть так само вам помітні ці результати, як мені, але повторюсь вже вкотре, що я дуже-дуже задоволена. Дивіться, наприклад, ось ця орхідея також стоїть у мене під руками. Це лимонна орхідея, дуже така гарненька, воскова. Зовсім донедавна вона квітла. В активному рості в неї був листочок, погляньте, він зараз який просто неймовірний вимахав. Ось такий блискучий, і це я їм, друзі, ще не протирала листочки. Я їх тільки дістала із стелажу і почала знімати і ділитися результатами разом з вами.
Ось такий класний просто листочок, не знаю, є у неї. А ні, ось, бачите, є. Ось тут корінчик в активному рості. Там від шиї бачу також щось з'являється, схоже на корінчик. Ну, і такі результати. Якщо чесно, друзі, я вам постійно говорю, що я нікого не примушую, я ділюся своїми результатами, я вам показую ті методи, яких дотримуюся я, і навіщо там щось додумувати, сказати щось, можливо, краще, якщо ось цей препарат мені до вподоби і він чудово справляється із своєю задачею. А тут, друзі, дивіться, бургунді. Також недавно йому зрізала цвітіння. І погляньте, ось це його листочок, який він недавно випустив. Погляньте, який красивий. А це його корінчики в активному рості. Я цю орхідею купувала як оцінку. Вона на той момент була не квітучою. Погляньте. Корінчиків у неї також було небагато, вона ще у мене навіть не пересаджена. Давайте буду вам показувати все, як є, тому що потім багато лишніх запитань. Ось, небагато корінчиків, але погляньте, деякі є хороші. Тому я поки що не буду пересаджувати цю орхідею. Залишу її до наступної весни, ну а потім вже, звісно, вона набереться ще більше сил. Можливо, навіть нам видасть новенький цвітоносик для нового цвітіння, хоча зимове цвітіння я не дуже люблю. Хтось не любить літнє цвітіння, тому що воно у них не дуже яскраве та пишне, а я навпаки, я не люблю зимове цвітіння. Ну і, друзі, до кожної, до якої б із орхідей ми не підійшли, це, до речі, у мене калейдоскоп. Колишня моя оцінка, реанімашка, я її, пам'ятаєте, нарощувала корінчики. Зараз я її вирішила вже посадити ось таким чином, також у закриту систему. У неї, до речі, дуже гарно пішли від шиї молоденькі корінчики, ось тут. Цей також одночасно пішов із цим в активний ріст, але бачу, свій ріст він чомусь припинив. Також в активному рості листочок ми цим можемо бачити по ось цій світлій частині, що листочок не припиняє свій ріст. І також десь із цієї сторони також бачила корінчик молоденький. Ось він, друзі. Бачите, новенький від шиї пішов. Ну і це все, друзі, ось такі результати чудові після поливу цим хорошим препаратом, як плантатор. Звісно, він іде професійний, це професійне добриво. Він пригодиться не тільки для орхідей, для різних кімнатних квітів, для різних рослин на городі, тому сміливо можете його купувати, він вам обов'язково пригодиться і результати ви від нього також побачите. А так, друзі, після поливу виглядає мій Будда. Ось такий красень, активно, просто шаленою швидкістю нарощує молоденький листочок. Ось таку нарощує тут красу. Це корінчики. На той момент вони тільки почали з'являтися від шиї. Зараз вони ростуть ось такі товстезні, бачите, і жодних проблем з ними нема. Тут біля стінок горщика, не знаю, звернули ви увагу чи ні, також корінчик почав розкуклюватися. Бачите, який у нього класний вигляд. Дуже люблю корінчики в активному рості. Ну, і ось такий стан. І не дивлячись на те, що я це добриво використовувала у полив під корінь, жодних проблем із орхідеями нема. Так, кого б вам ще показати? Ну, покажу вам ще ось цього екземплярчика. Також не знаю, що це за орхідея, але щось повинно бути цікаве, тому що листочки такі темненькі, і з зворотньої сторони також такі цікаві. Листочок пішов в активний ріст. Також бачу, корінчик з'являється від шиї. Це ще у мене орхідея не пересаджена, це ще магазинна посадка, але також дуже цікаво, що це саме за орхідея. Обов'язково я, ну, хоча для мене це не так важливо, важливо це для відео, коли я знімаю, щоб вони у мене були підписані, щоб я змогла сказати конкретно, що за сорт і як квітне ця орхідея. А для мене, знаєте, так, випустила цвітоносик, там крутишся, бігаєш біля них, чекаєш, поки розкриє там першу квіточку, а потім радієш, що та у мене є така орхідея, коли це я її придбала, ну і так далі. Потім напружуєш голову, згадуєш, коли саме ти купувала цей сорт. Так, ну давайте також покажу вам свого красеня ще Льюїса, який також не пересаджений, але стоїть там на тому рівні стелажу. Ось також цей листочок у нього ще недавно був в активному рості. Зараз росте ще один. Також в активному рості корінчики, які пішли новенькі від шиї. Ну і ось такий загальний стан у мого красеня Льюїса. Дуже він, друзі, любить попити. Навіть тоді, коли без квітів, а коли квітне, так взагалі. Ось цей корінчик сухенький, його потрібно буде зрізати. Ось.
Ось цей корінь повітряний також в активному рості. Ну і загалом мені все подобається. Дехто б цих результатів не помітив, вони б думали, що це звичайний такий процес, і у орхідеї і без добрива все чудово росте. Але, друзі, я вам скажу протилежне, що результатами ви будете здивовані трошки пізніше, коли орхідея отримує все вчасно. Я не знаю, зрозумієте ви мене правильно чи ні, але я постараюсь вам донести цю інформацію коротко, але щоб вам було зрозуміліше. Коли орхідея поступово отримає ті необхідні добрива, які їй необхідні саме в той період її росту, то ви це будете бачити поступово. Ви це будете бачити по її листочках, по її корінчиках. Цю міць вона буде всю накопичувати саме в них, а потім, вже коли настане момент цвітіння, коли вона випустить цвітоносик, також, якщо навіть самостійно вона це зробить, якщо ви не будете стимулювати її на цвітіння, якщо вона самостійно випустить цвітоносик, знову ж таки починаємо підживлювати азотним добривом. Я про це також постійно наголошую. І робите це до тих пір, звісно, один полив з добривом, інший чистою водою, і до тих пір робите такі підживки азотним добривом. Нехай це буде по листу, нехай не робіть так, як роблю це я, не поливайте під корінь. Робіть все правильно, як рекомендує виробник, але дотримуйтеся цих правил і підживлюйте до того моменту, поки орхідея не буде вже формувати бутони. Коли вже почнеться у орхідеї період бутонізації, коли вона почне формувати бутончики, ви вже переходите на інше, ну, на те ж саме добриво, але вже з іншою формулою, де високий вміст фосфору та калію. І коли ви таким чином також будете поливати орхідею вже трошки з іншою формулою, але давати в той період, коли вона буде активно формувати цей цвітоносик, формувати ці бутони, коли ви будете давати їй там один полив добриво фосфорне калійне, інший полив буде чиста водичка, і будете робити до тих пір, поки орхідея не розкриє першу квіточку, і ви потім побачите, як ви добривами допомагаєте орхідеї справлятися з цими процесами. Тому що я чудово розумію, кожен орхоман рекомендує те, що підходить саме йому, ті добрива, від яких він бачить ефект. Але зрозумійте мене правильно, що добрива – це не якась така чарівна таблетка чи чарівна якась така, ну, чарівний такий препарат, що ви там один зробите полив, І ваша орхідея просто зміниться на очах, і ви будете просто танцювати від радощів, що о, це саме те добриво, яке я шукала стільки років, і я бачу від нього результат. Ні, відповідно, це повинно бути все поступово. Ви повинні дотримуватися певних правил, а добрива вам будуть тільки допомагати у тому, щоб вони розвивалися правильно. Тому ділюсь завжди тільки своїм власним досвідом, до якого я дійшла сама, тому що я також розумію, що дуже багато існує різної інформації на просторах YouTube, на просторах інтернет. Дівчата також, якщо навіть і не ведуть свої YouTube-канали, але вони роздають поради трошки, трошки інакшими способами, методами, наприклад, в Instagram виставляють деякі пости, але до цього ви повинні всього дійти самі. Ви повинні зрозуміти, що ви обрали для себе певні добрива, наприклад, так як я. Мені дуже подобається лінійка цього препарату Плантатор, і я вам вже говорила, що у мене є один пакетик там азотного добрива, один пакетик препарату із високим вмістом фосфору та калію, один пакетик універсального добрива. Ним я починаю користуватися з того моменту, коли орхідея довгий час квітне, там від 2-2,5 місяців, і так через полив я підтримую її життєдіяльність. І все. Я підживлюю ось такими формулами, таким препаратом свої орхідеї, але я роблю це поступово. І бачу ось такі хороші результати. Не потрібно купувати багато всього, потрібно для себе вибрати те, від чого ви бачите результат, і потихеньку до цього результату йти. Ось, давайте покажу вам ще раз свого Льюїса. До речі, погляньте, не дивлячись, що ось я вам показувала, що в активному рості цей листочок, потім з'явився цей, дивіться, цей з'явився зовсім недавно, видно, що він маленький, молоденький. Всередині я разом з вами тепер побачила, що знову росте молоденький листочок. От вам і препарати, от вам і результат, і відповідь на ваше запитання, що саме, які функції виконує азотне добриво. Ось вам такий наглядний приклад того, що саме він робить і які функції виконує. І як я люблю вам говорити, що коли у наших з вами орхідей міцна листова розетка, хороше міцне коріннячко, звісно, у орхідеї потім буде красиве пишне цвітіння, тому що під час цвітіння орхідея витрачає дуже багато сил і поживних речовин.
А коли у неї хороша листова розетка та хороша коренева система, там накопичені ці поживні речовини, і відповідно під час того, коли орхідея формує цвітоносик, вона готується до цвітіння, їй ці поживні речовини є звідки брати для того, щоб вона сформувала пишне цвітіння. Я сподіваюся, друзі, що все детально і зрозуміло вам розказала, пояснила. Думаю, ви мене зрозуміли. Якщо, можливо, залишились у вас якісь питання, обов'язково пишіть про це в коментарях, я з радістю на них відповім. Навіть якщо це буде не у письмовій формі, то я обов'язково зніму на цю тему окреме відео. І вже потім в ньому я буду відповідати детально на ваші запитання, виберу навіть якусь орхідею для прикладу, для того, щоб вам все детально пояснити. Ну, а на цьому, друзі, я буду завершувати своє відео. І, звісно, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного вам від них цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Не забувайте підписуватися на канал, натискати на дзвіночок. Так вам буде приходити сповіщення про те, що на моєму каналі вийшло новеньке відео. Все, мої хороші, до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!